Доброго дня! Привіт усім моїм підписникам, всім, хто дивиться мій канал, кому цікаві мої відео. Сьогодні я продовжу вас знайомити із моєю біжутерією. І ось сьогодні я покажу вам різну біжутерію, яка в мене є. В основному це якісь скляні намистинки, імітація перлин. Але з минулого останнього відео я ще вам забула показати і не показала ось таке ось намисто красиве і отакі ось серги під колір слонової кості. Слонова кістка насправді це є дерево і ось такі ось серги. Мені подобається такий колір природний, але вони не до всього личать, не до всього підходять. Ось такий начебто із перлин намисто. Таке начебто з перлин. Шукаю там ще, що є. Так. Ось таке теж є намисто. Це можна на таку довжину носити. Воно з металевими такими вставочками. Ось така геть недорога біжутерія продавалася разом з одним платтям, яке я купувала. Плаття синього кольору і ось така прикраса до нього йшла в придачу. Також є ось такий, на таких чорних мотузочках кулон. Покажу ближче на камеру. Ось такий камінці там різного кольору. Ось такої буде довжини, якщо його вдягнути.
Також є ось такі серги, рожеві камінці там. Ось ці такі буси, намисто з трьох полосочок із такими коричневато-гранатовим кольором, скляними чи хру-, христ-, кришталевими, мабуть, так, камінцями я привезла колись із Ленінграда. Зараз це Санкт-Петербург. Це була зима. Зустрічали ми Новий рік тисяча дев'ятсот дев'яносто перший у Санкт-Петербурзі. Тоді ще це був Ленінград. І, е, в, в одному з магазинів, з магазинів з однокласницями ми були там на екскурсії, купили всі, мабуть, однакові ось такі собі, е, намиста. Чехословацьке скло, мабуть, якщо я правильно пам'ятаю, стояли ми там в черзі довго за ним. Ось іще такий, отакий варіант можу вам показати. Як ви бачите, прилипає на магнітику. На магнітику знаходиться. Тут намистинки з магнітиками. Тобто це можна вдягнути як браслет, переплести треба отак краще, мабуть, на руку намотати. Був час, коли було модно ось таке око, начебто око. І також його можна вдягнути на шию. Купили ми його з донькою в Євпаторії, здається. І ось якщо магнітиками ось так скріпити, то можна отак його носити. Тобто тут ідуть камінці, і через декілька камінців йдуть магнітики. І отак вони примагнічуються один до одного.
Ще на якесь свято хочеться іноді вдягнути щось таке, щоб виглядало розкішно, і тому ось такі святкові у мене були теж сережки з такими камінцями. Ну, чому були? Вони є, але я їх уже зараз не, не вдягаю. Немає такої нагоди, нагоди і такого святкового вбрання, щоб вони підходили до образу. І ще в мене є, головне, щоб не заплуталося. Так, зараз покажу. Розстібну. Ось така прикраса, ніжна, тендітна, у сріблястому кольорі. Такі сережки. Колір е, трошки туск, е, якийсь не дуже тьмяніє колір на відео. А взагалі він, камінці ці мають рожевий такий колір, більше рожевий. Тут і перлинки імітація є, і під срібло якісь прикраси, сердечка. Так, і це прикраса із каталога Avon. Ну, і ще, ще можу вам показати ось такий є в мене ланцюжок, який я вдягаю на е, пояс. На пояс якогось, поверх якогось плаття. Отакі тут камінці. На сьогодні прикрас достатньо вже я показала вам. Наступне відео вийде незабаром. Чекайте. Пока.